Друзі, всім привіт! Сьогодні, знаєте, у мене такий настрій записати для вас аудіо, яке допоможе вам розібратися із тим, що відбувається з вами, можливо, зараз, можливо, в якісь періоди часу. Тому що я, я бачу, що зараз в Україні багато людей потребують, ну, дійсно потребують, і не тільки в Україні, за кордоном також ті, хто повиїжджали, потребують такої, ну, підтримки психологічної для себе. І в той же час я бачу, що під кінець року, так як зараз це час Різдва і Нового року, то дуже активізувались ось ці відео, типу, або там якась інформація, типу, чого я досяг за цей рік, що я зробив, що мені вдалося, які мої плани на майбутній рік. І ось багато людей пишуть, пишуть про свої плани, пишуть про ще щось, а інші люди дивляться і впадають від цього в депресію. Тобто починається якийсь процес само, самобічування, що щось встигли, щось не встигли, щось зробили, щось не зробили. І е, коли людина починає аналізувати рік, то ну, багато хто, на жаль, зараз впадає в депресію. Чому? Тому що потрібно, по-перше, розуміти, що Україна проходить часи війни. Ну, час війни зараз воно знаходиться поки, поки що. І це не можна не враховувати в ваш, в ваш стан. Потрібно розуміти, що ви, як частина цієї країни, де б ви зараз не були, ви все одно переживаєте це. Кожен переживає це по-своєму. Хтось рухається в своєму темпі, хтось вже трошки так відійшов від цієї теми і намагається будувати нове життя десь там за кордоном. У кого, комусь все вдається, а хтось досі ну, переживає, досі, досі ем, намагається, знаєте, так, себе підтримати, наскільки це можливо. І у кожного з нас різні стани. Це нормально. І це відео, це аудіо зараз я записую для того, щоб вам допомогти розпізнати, в якому стані знаходитесь ви, підтримати себе, зрозуміти, до чого тут гроші <laughs> і як допомогти собі вийти з депресії прямо зараз. Як я вже казала, тож почнімо, друзі, як, як я вже казала, дуже багато людей дивиться Інстаграм інших людей, дивиться якісь надписи, там, що кому вдалося, яке прекрасне життя у когось іншого. А можливо, ви дивитесь на своє життя і думаєте, а я за цей рік нічого такого не зробив, а я за цей рік нічого там ще такого не побудував. Всі там уже там побігли вперед, а я ще тут топчуся на одному місці.
І ви впадаєте, можливо, в таке саме звинувачення, що щось ви не доробили в цьому році. Можливо, вам дається, вам здається, що ви стоїте на одному місці. Можливо, ви дивитесь на ті плани людей, які пишуть в там, Інстаграмі, Фейсбуці і в інших соцмережах, і ви думаєте, блін, такі амбітні плани, а у мене навіть бажань ніяких того, ну, немає, або у мене немає сили на те, щоб ці бажання якось здійснити. І це нормально зараз, друзі. Ми всі проходимо ту стадію війни, коли а, нам всім потрібна підтримка. І особливо самопідтримка. Давайте зараз подивимось на свою ось цю таку, свій стан, ну це, можна сказати, своя частина внутрішня така, або свій стан внутрішній, який дійсно засмутив, ну, той стан, в якому ви дійсно відчуваєте себе засмученими, наприклад, від того, що хтось уже побіг вперед, а вам здається, що ви ще десь не там. Спробуйте ось цей свій стан зараз трошки розпізнати. Подивіться на себе в цьому стані, коли ви себе починаєте звинувачувати, коли ви себе починаєте гнобити за те, що у вас не так, як у інших. Подивіться на себе в цьому стані. Спробуйте зараз відчути, якщо, якщо ви в ньому є, то зараз спробуйте його трошки актуалізувати. І познайомте мене з, з, з цією ось вашою частиною, яка знаходиться в цьому стані. Е, якою ви себе бачите? Скільки вам тоді років? Де ви знаходитесь? Прям доторкніться до своєї ось цієї частини, яка зараз перебуває в такому стані. Яка вона? Що з нею там відбувається? Познайомте мене з нею. Скажіть, це я, я в такому-то стані, я в такому-то віці, я одягнена в такі-то речі, навколо мене такі-то люди, або на, навколо мене такі-то речі, я знаходжусь там-то і там-то. Подивіться на цю частинку свою, на цей свій стан внутрішній. Що вам в тому стані було необхідно?
Чого ви там в тому стані зараз потребуєте? Спробуйте звернутися до себе в цьому стані не з звинуваченням, що ти щось не робиш, ти якась не така, а спробуйте себе в цьому стані зараз прям, знаєте, зрозуміти, що вам такого там хочеться, яка ваша потреба ось у всьому тому. Можливо, ви там стомлена, можливо, вас там підвели хтось, розочарували, можливо, вам там просто страшно. Можливо, ви цей стан десь переживали вже, він вам знайомий, і вам просто хочеться, щоб вас хтось підтримав, сказав: слухай, все буде добре, ти впораєшся, ти умнічка, ти молодець. Ну, просто, щоб хтось підійшов, вас тепло, тепло і ніжно обійняв. Хтось запропонував свою допомогу, сказав: слухай, давай я це розрулю, а ти заспокойся, ти відпочивай, тобі не, не варто хвилюватися. Можливо, вам в тому стані просто хочеться, щоб е, вас не тюкали, йди щось роби, дивись, всі вже там побігли, всі вже роблять, а ти нічого не робиш. А вам просто хочеться просто в цьому побути, відпочити, знаєте, приділити час собі, звернути увагу на себе, е, зробити щось таке приємне для себе, піти кудись прогулятися, поїхати кудись, з'їсти щось таке, ну, що давно собі не дозволяли, смачненьке. Якось себе порадувати, чого вам там хочеться. Спробуйте зараз відчути і просто бути чутливими до себе в тому стані, до своєї такої частинки, яка щось так потребує, замість ваших ось цих слів до себе, типу давай, біжи, роби, дивись, всі вже побігли, тобі треба прискорюватись, що ж ти така, яка ти є. Ні. Скажіть собі зараз, ось тій частинці свої, ті слова про неї, про себе ви скажете це, які їй дійсно хотілося б почути. Спробуйте це сказати собі. Наприклад, слухай, ти молодець, ти витримала, Ти прожила ще один рік. Ти зробила те-та й те-та в плані... Ти, наприклад, з'їла навіть цей, цей сніданок. Ти вже молодець. Ти приготувала цей сніданок. Ти вже умнічка. Ти побачила всього багато різного за цей рік. Ти, можливо, ти подорожувала. Ти побачила красу. Можливо, ти просто виділяла цей час для себе. Ти відпочивала, ти звертала увагу на свої почуття. Ти досягла того-то, того-то, або ти просто прожила цей рік, і це прекрасно. Ти вже там, де ти є. Скажіть собі, будьте до себе добрими, скажіть собі щось таке хороше, що хотілося би почути від когось дуже важливого для вас. Бо саме ось це заганяння себе, ось це коло бігу, коли ви біжите, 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 дивитесь навкруги, вони вже кудись побігли, доганяєте когось. Це, це конкуренція, ці, це спешка така, знаєте. Вона вводить вас в депресію, може вводити в депресію. Може не вводить, але ну, є така, є, є така можливість. А дуже важливо в депресії розпізнати свою потребу. Що вам там хочеться, як вам там хочеться, щоб було. Повідчувайте себе і дайте собі це. Нам спробуйте дайте собі. Якщо потрібен о, відпочинок, відпочиньте. Якщо потрібно активності, організуйте для себе цю активність. Запросіть друзів, поспілкуйтесь, організуйте якийсь похід куди-небудь. Якщо необхідна е, підтримка, попросіть у когось цю підтримку або дайте їй самостійно. Зверніться до тієї людини, не яка вам завжди відмовляє в підтримці, і ви знаєте, що ви не отримаєте, а зверніться до тієї людини, яка вам дасть цю підтримку. <laughs> Навіть якщо це за кошти. Маю на увазі психологів і так далі. Спробуйте зараз це відчути, коли я говорю про вашу потребу, а не про біг. Ось так ви виводите себе потрошку з депресії. Також дуже важливо, що коли ви себе порівнюєте з іншими, це другий момент, до якого ми перейшли зараз, перший ми про потреби під час депресії, про те, як ви вводите себе в депресію. А другий момент – це про те, що під час депресії ви дуже можете злитися на когось, ну, наприклад, елементарно, на того, через кого ви переїхали, покинули свій дім, через кого ви зараз знаходитесь, наприклад, не там, де ви хотіли би бути. Можливо, ви на підсвідомому рівні злитесь на когось, а цю злість направляєте тупо на себе, тому що ви не розумієте, що ваша злість, вона направлена на, на тих людей, через яких ви зараз змінили місце проживання, можливо, приїхали в іншу країну, або через яких ви в своїй країні проживаєте цей такий, ну, досить складний час. Можливо, ви проходите його саме зараз. І злитесь на когось, а думаєте, що справа в вас. Думаєте, що, а, дивіться, так ось ті вже там преуспівають, успіх успішний, у них уже все добре. І наче починаєте на себе злитися. Замість того, щоб сказати, блін, ну ось така була ситуація, коли довелося там переїхати, ще щось зробити, якось виживати в деякий час. І замість того, щоб пожаліти себе, дати собі ось цю підтримку, що ти стільки всього пройшла за ці два роки, ви просто тупо починаєте себе мучити, друзі. Замість того, щоб позлитися на те, що так, це було через них, через війну, через те, що, ну, там, організували для нашої країни, ви намагаєтесь повернути цю злість, злість на себе, що щось у вас, у вас не вийшло. Так, можливо, ви чогось не зробили за цей рік. Але пам'ятайте про те, що ви завжди працюєте на свій максимум. Якщо ви себе не підтримували цей рік, якщо ви себе не жаліли цей рік, якщо ви не давали собі поплакати цей рік, якщо ви не помічали, наскільки вам було складно цей рік, то ваша енергія уходила на те, щоб не відчувати ось той біль, який ви відчували. А якби ви собі ну, дозволили трошки, знаєте, побути слабкішою, десь поплакати, десь сказати комусь, що ну, складно зараз, такі часи, що ну, досить складно зорієнтуватися було, вивчити щось складно було, перейти на новий рівень складно. Признайте це для себе, обійміть себе, поплачте про це і дайте вихід цим емоціям, щоб їх не стримувати. Це може бути будь-які емоції, гнів, злість, жаль, ну, таке, знаєте, відчуття жалю до себе, співчуття до себе, грусть, як це сум щодо того, що відбулося про вас з вами і про, можливо, про когось поряд з вами, про ваші сім'ї, ну, про ваших знайомих ви сумуєте, можливо, про когось ви навіть це сумуєте. І просто не дозволяєте собі зустрітися з чим, цим почуттям, то у вас вся енергія йде на те, щоб стримати ці всі почуття і робити вигляд, нібито їх немає. А вони насправді є внутрі вас, всередині вас.
І коли ви ці відчуття признаєте, просто обіймете себе, підтримаєте себе, скажете: так, блін, це все прожилося мною, ну там вами за цей рік, за минулі два роки проживалося багато відчуттів, які ви стримували. Якщо ви дасте їм вихід, то енергія стримання направиться, буде направлена на енергію створення, енергію активності, енергію созідання. Як це українською сказати, напишіть, будь ласка. Тож допоможіть собі відчути певний страх, певні емоції, які ви відчували і так подавляли весь цей час. Навіть поплачте про те, що у вас не вийшло. Так, ви чогось не досягли. Так, можливо, таке буде, так. Е, подивіться на цю ситуацію реально, що так, цього не зробили, цього не зробили. Поплачте, позліться трошечки, але дайте цьому вихід. Не тримайте це в собі. Напишіть листа кому, ну як просто напишіть щось, так, вихід емоціям. Порвіть бумажечку якусь, потопчіться по ній, покричіть в чашечку, притуливши її до, до губ, так, щоб вакуум був, щоб було не, не дуже голосно, коли кричите. Поскакайте, повіджимайтесь, по, пострибайте на одній нозі, поробіть рухи тілом. Зараз, прям, якщо ця емоція виходить, поробіть рухи тілом так, як тіло хоче, не стримуйте тіло, давайте вихід кожній клітинці енергії, ось це, ну, через кожну енергії, через кожну клітинку. Якщо потрібно дригати ногами, руками, подригайте. Дайте вихід цій енергії, не тримайте її в собі, друзі. Вам ця енергія а, вивільнить місце для чогось нового в вашому житті, для нових сил, для нового, для нового бачення вашого життя надалі, для нового а, якогось етапу, для нового стрибка вперед. Дайте цій енергії вийти з вас. Це другий момент. І третій момент – це по поводу, ну, щодо грошей. Дивіться, коли ви злі на себе, коли ви гніваєтесь на себе, що ви щось не зробили, то ви підсвідомо караєте себе тим, що гроші а, Ну, не в тому, не в, ну, якби, не приходять в тій кількості, яка, яка б вам хотілося. Коли ви любите себе, підтримуєте себе, за себе ви, обіймаєте себе, говорите як собі, яка ви крутюча, яка ви молодець, навіть там, де ви є, що ви достатньо гарна для того, для того етапу, де ви є, що вас достатньо, що ви класна, що ви молодець. Тоді ви себе інтуїтивно, підсвідомо хвалите. І від цього ви починаєте підсвідомо розуміти, що ви на щось заслуговуєте. І ви дозволяєте енергії грошей приходити до вас в життя все легше і легше. Коли ви, ви себе нібито хвалите, ви себе вже не наказуєте підсвідомо. Наказ, ну, коли ви себе наказуєте підсвідомо, то нібито гроші перестають до вас йти, типу як це наказання для вас, ви себе, ви себе так караєте. А коли ви себе хвалите, то навпаки, ви, е, ваша підсвідомість розуміє, що я хороша, я нормальна, я заслуговую і на те, і на те, і на те. Мені потрібно для цього гроші. І гроші починають легше до вас приходити. Ви робите менше зусиль, а гроші приходять все більше в більшій кількості. Вони приходять легше, ніж навіть очікувалось. Вони приходять скоріше, ніж ви того очікуєте. Тож, будь ласка, третій етап – це ваша самооцінка і гроші, воно поєднується зараз. Ви відчуваєте, як це відбувається, коли ви себе не караєте, гроші приходять легше, коли ви за себе, вони, ну, приходять ідеї. Ви відкриті до нових ідей, ви відкриті до нових ем, стрибків. І від цього ви можете зараз зробити висновок, що ви можете себе прямо зараз почати підтримувати. І гроші почнуть приходити до вас в життя, бо ви відкриті для них. Станьте зараз перед дзеркалом і запитайте себе, що я зараз хочу для себе? Що я, про що я зараз? От просто внутрішнє, про що моє бажання внутрішнє. Подивіться на себе в дзеркало. Це вже така третій, третій наш пункт, це вже вправа, вправа. <laughs> Прямо подивіться на себе в дзеркало Вдивіться в себе і скажіть собі, як ви сильно себе любите, як ви, за, як ви хочете себе зараз підтримати. І тільки гарне говоріть про себе протягом трьох з половиною хвилин. Три з половиною, чотири хвилини десь. Говоріть собі тільки гарні речі. Не дивлячись на те, що про вас каже світ, у вас є ви, щоб говорити тільки гарні, ну тільки добро для себе, тільки гарні речі. Так, це не значить, що потім ви не будете аналізувати свої дії, але для початку потрібна любов. Для початку потрібно підтримати себе. Тоді вивільняється енергія, і ви зможете раціонально аналізувати, що вам потрібно зробити, які кроки вам потрібні зробити, щоб досягнути тих поставлених цілей, які у вас є, тих бажань, і взагалі, щоб ті бажання з'явилися у вас. Тобто ви зможете діяти лише якщо почнете спочатку з любові до себе. Я вас обіймаю. Бажаю гарних, наскільки це можливо, да, таких приємних відчуттів, приємних зустрічей. І будьте приємними щодо себе. Будьте добрими до себе. Я вам цього бажаю. Дякую, друзі, гарного дня і на зв'язку. До зустрічі!